Це розпаковка моїх подарунків з дня народження. Тому всідайтеся, зараз будемо дивитися. Привіт! Вчора я відсвяткував своє день народження, і за моєю спиною стоять подарунки, які мені подарували мої друзі, колеги, партнери. І я не думав робити це відео, а тут до мене підходить знайома і каже: е, Вань, а зроби цей відосик. Чого ні? Каже, це прикольно, людям завжди цікаво дивитися, що дарують іншим людям. Тому всідайтеся комфортно, це буде розпаковка усього, що мені подарували. Це перша розпаковка, я ще не відкривав нічого, тому я думаю, мені також цікаво буде побачити, що там всередині. Це перше. По-друге, так, я дійсно відсвяткував вчора своє день народження, але моє день народження було сім місяців тому. Я народився в грудні, і для мене це вічна проблема, що я не можу зібрати людей собі на день народження, бо в грудні всі постійно запарені якимись своїми задачами, планами, чим завгодно. І, ну, іноді я святкував його в січні, іноді я не святкував його взагалі. А я завжди, мені цікаво було відчути, як це вайб такого літнього дня народження. Тому в цьому році на свої тридцять один з половиною я вирішив зібрати своїх друзів, відсвяткувати день народження влітку на терасі, щоб було якось тепленько, класно і комфортно. Е, і вони були дуже раді, бо хтось вже дарував мені подарунок півроку тому, а тут каже, це ти скам-схему придумав. Просто схема скама. Святкуєш день народження двічі на рік. Кайф, кайф. Це було все з передісторії. Е, поставте лайк під цим відео. Завжди закликаю підтримувати креаторів, які щось створюють. І давайте розпаковувати подарунки. Поїхали. Перше, це звукова карта Focusrite. Вона розпакована, тому що мені її подарували на день раніше, і я її тестив. Для чого вона? Я періодично записую відоси на YouTube, роблю якісь озвучки, щось таке, і е, у мене мікрофон завжди постійно підключався напряму в комп, просто через ю ес бі-шку. Ця звукова карта Focusrite на два канали дозволяє підключати мікрофон, коригувати його гучність комфортніше, ніж це може бути просто в audio interface компа. Штука була в вішлісті, тому дякую величезно за цей презент. До речі, про вішліст. Мені щороку завжди важко збирати собі вішлісти. Я не знаю, що туди додавати, в мене немає якихось там конкретних задач, тому, в принципі, всі речі, які були в моєму вішлісті, це я, я прям якось себе, типу, ну окей, ну оце хай буде. Щоб ви розуміли, я хотів пахучку в машину додати в вішліст. Типу, бо ну, вона мені треба. От. Так, е, їдемо далі. Е, ту-ду-ду.
Гральна футболка Шахтаря з підписом Заєць тридцять один з половиною. Я сподіваюся, що всі, хто зараз хоче пожартувати про вік і жартує, хто хоче пожартувати не про вік, вибачайтесь одразу. Коротше, да, я е, люблю Шахтар, я вболіваю за Шахтар, тому ребята подарували мені форму з прізвищем і номером. І дві плівочки. Я багато фоткаю на плівковий фотоапарат е, останнім часом. І от е, тепер у мене є дві плівочки, щоб заряджати мій е, фотоапарат. Спаціо! Спаціо! Скоріш за все, тут е, два сертифікати. Та, два сертифікати в Спаціо е, на різну суму грошей. Правильно? Некрасиво ж говорити про гроші, тому просто на, е, на різну суму. Спаціо – це мультибрендовий магазин, в якому, в принципі, можна купувати якісь речі, які вам подобаються. Все. Міні, міні-реклама відбулася. Так. Е- О, до речі, саме в цей фотік і треба буде вставляти плівку, бо попередня закінчилася. Це плівка, насправді, з дня народження, тому, можливо, коли вийде це відео, плівка вже проявиться, і я покажу вам деякі фоточки. Так, і тут ще Ledger Flex. Це холодний криптогаманець для того, щоб зберігати криптовалюту. Попробуємо, пограємось. І на рахунку є сімдесят доларів в біткоїнах. Можливо, коли в якийсь момент це все виросте, то е, зможемо використовувати і стати мільярдером завдяки цьому леджеру. І тут, бачите, така штучка є болт, спін. Не знаю, можливо, це з якимось натяком. Можливо, людина якось пов'язана з компанією Bolt. Якщо думаєте, що подарувати своїм друзям, які, в принципі, користуються криптовалютою, пробуйте холодні криптогаманці. Завжди класна ідея і як ідейка для... Блін, я взагалі зрозумів, що це відео може бути як ідеєю для подарунків. Тому розбирайте, можливо, щось буде корисним. Оу, Ledger Nano Pod. Це, коротше, інша штука, теж для криптогаманця. Це типу така колбочка, в яку закидується інший холодний криптогаманець, щоб воно було типу під захистом. Що там воно може і згоріти, якщо що, і втопитися. То, в принципі, теж під криптовалютну штуку називається Ledger Nano X Pod. Використовується для Say goodbye to scratches, wear and tear. Коротше, щось хороше. Далі, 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 далі. Укрпошта.
Е, о. Е, екскурсія від е, Підземний Київ, подарунковий сертифікат. Не повідомляйте номер сертифікату стороннім особам. Тому, ребят, excuse me, як би не хотів. Коротше, що прикольного в цьому сертифікаті «Підземний Київ»? Я, е, вообще, в мене є така мрія, я хотів проїхатися б в е, потязі, в метро в першому вагоні разом з машиністом, подивитися на ці штуки. Я не знаю, щось у мене так в організмі є така штука, що мене тягне на якісь е, такі доволі хорорні історії. І от одна з таких хорорних історій – це екскурсія в підземний Київ на вісім людей. Тому тепер у мене задача знайти вісім людей, які підуть зі мною в підземний Київ. Е, так. Е, це платівка Queen Greatest Hits. Але є нюанс, ребят. Знаєте, який нюанс? У мене немає програвача для платівок. Мені подарували платівку, але програвача в мене немає. Можливо, це люди натякнули, типу, от, Ванечка, пора шукати собі програвач для того, щоб купити його, але що маємо, то маємо. Дуже приємно, якщо людина, яка подарувала мені платівку, саме думає, що це з натяком на те, що я маю купити собі програвач, порадьте гарний програвач в коментарях, тому що, ну, поки як декор я його взагалі не бачу. Їдемо далі. Ту-ду-ду-ту-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ту-ду. Royal Thai Spa. Я взагалі фанат всяких масажів, всяких таких штучок. Так, ароматний лемонграс. Перший крок до ідеального відпочинку в Royal Thai Spa. Це, мабуть, якийсь чайочок, та? Лимонна трава – один із найпопулярніших напоїв Азії. чотириста мілілітрів кип'яточку. Будемо заварювати сьогодні. І тут у нас півтори години традиційного тайського масажу в чотири руки. Дякую величезне. Я тайський масаж був в Україні один раз на тайському масажі, і це ніколи не зрівняється з тим, як його роблять реально тайці в Таїланді. Але затестимо, як це відбувається в Україні. Може, може це реально something unbelievable. Так, пакетик з Айкона. Тут книга, яка називається «Зелене світло» Меттью МакКонахі. Я чув про неї, не читав, але от якраз буде нагода прочитати. Одразу як після того, як заплановано, у мене запланований ще бійцівський клуб, а потім, а потім це будемо читати. Так, і це Discovery Set. Мадет, короче, ой, прикольно, зараз поясню чому.
Угу. Коротше, е, ладно, давайте від розпаковувати. Не будемо же ж ми передаровувати, правильно? Коротше, це парфуми. Я так розумію, що це Discovery Set. В чому прикольно, в тебе є п'ять різних смаків, е, і ти можеш спробувати той парфум, який тобі подобається. Просто маленькі тестери кожного парфуму. Блін, а вони якось відрізняються по цифрам, бо я ж потім переплутаю. Коротше, е, тестер з п'яти парфумів, де ти можеш обрати той, що тобі подобається. Я бачив його у них на сайті, і тепер він з'являється у мене. У мене взагалі останнім часом дуже величезна любов до парфумів. Мені якась така... Е, я люблю церковні парфуми. Знаєте, парфуми, от, які ти заходиш, а вони пахнуть церквою. Це точно те, що мені треба. Пляшечку Джеймсона хтось подарував також. Гарна ідейка завжди, знаєте, вдома має бути постійно якийсь алкогольчик. Так, тут знизу є коробка, е, яку я теж маю зараз розпаковувати, і це аерогриль. Це те, що було в моєму вішлісті. Наскільки ви знаєте, я не так давно почав харчуватися з нутриціологом. Якщо не бачили, то зараз тут зверху ютубчик вам рекомендує відео, яке ви можете продивитися і почути про мій досвід роботи з нутриціологом. І якраз аерогриль – це була його рекомендація. Він каже, купи, це нові відчуття того, що ти будеш їсти, це прям дуже смачно, це прям дуже класно. І тому, тому, можливо, саме цей аерогриль з'явився у мене в е, списку вішлісті. Розпаковувати зараз, е, ну, блін, що там, там просто аерогриль. От, що можна в ньому готувати, що можна смажити, що можна робити. Тому аерогриль. Все. Перед тим, як буду відкривати наступний подарунок, е, є оця штучка, картина, ви бачите її. Це реально картина, створена гостями на моєму святкуванні. Ксюша, дружина моя улюблена, кохана, вона кожен рік придумує якісь приколяси того, як можна взаємодіяти з гостями. Зараз покажу. На одному з моїх минулих днів народження вона зробила такий стенд. Це люди самі ліпили, робили з детальок себе як в Лего і ставили на п'єдестальчики. Всі ці детальки купувала Ксюша, готувала, потім люди самі себе підписували. Дуже прикольно, що є більшість, майже всі залишились ті, хто і були. Пару людей відпало, але це нормально, коли в вашому житті відпадають люди. Цього разу Ксюша вирішила зробити трошки інакше. Вона взяла е, воскові олівчики, вона взяла отакі листочки і роздала кожному, щоб він е, намалював себе. І умовно два варіанти. Один ти залишаєш собі, другий залишається тут на стіні. І от е, ця картина тепер буде висіти або в кабінеті, або в нашій спальні, бо це, ну, типу, я не знаю, це доволі такий милий подарунок і класна ідейка, що кожен сам себе намалював. Далі, це е, вакуум сілер. Що це таке? Це штука, яка вакуумує Вакуумує продукти. Все максимально просто. Тобто тобі треба щось завакуумувати. Ти якось тут, мабуть, мабуть, якось воно вставляється і, типу, робить продукти вакуумними. Все, типу. От все, що я знаю про цю річ, яка тепер у мене з'явилася. Їдемо далі. Їдемо далі. Оцей пакет Storage. Storage. Це теж такий магазинчик є. Але тут я пам'ятаю, що я закидував кілька подарунків всередину чорного великого цього пакету. Значить, це салон персонального аудіо SoundMag. Це, значить, щось пов'язане зі звуком. А, це накамерний мікрофон VideoMic Go два. Це те, що я давно хотів собі додати у влоги і відоси. У мене, типу, є коміка зараз ві ем двадцять мікрофон, але мені хотілося чогось меншого, компактнішого, і тому в вішлісті з'явився цей мікрофон Rode Go VideoMic Go два. Тому сподіваюся, що якість звуку стане ще краще. Медвино – це сертифікат на проживання однієї доби в Lodge Panorama Wellness, плюс оренда квадроциклів в будній день від агенції Stories. Це дівчата з Stories Wedding подарували мені. Медвино – це така зона сафарі, де ти можеш з, в дикій природі пожити, покайфувати. Коротше, трошечки переключитися, те, чого я іноді сам себе звільняю. Я, знаєте, ніби шукаю собі можливість якось не відпочивати, але відпочивати дуже потрібно. Далі їдемо. Це Happy Birthday to you Legend. Від Світланушки та Дмитра, найкращому ведучому і найкращому начальнику. Оу! Блін, коротше, тепер оцієї петлі не буду так висіти, бо це для петлі ді джей ай-ки. Отакий маленький мікрофончик, який чіпляється тут, і його не видно. Це те, що я також було в моєму вішлісті, бо мене іноді задовбала оця петля, вона постійно тягне одяг униз. Далі, білий конверт. Happy birthday. Маленький злиток золота від маленьких людей. Коротше, це мені вчора розказували, що... Зараз я відірву вам його покажу. Коротше, це реальний злиток золота, але він просто маліпусик. І, типу, я так розумію, що це як сувенірна така історія. Навряд чи я його колись буду переплавлювати і робити з нього собі сережки, але е, маленькі люди дарують класні великі подарунки. Е, тут подарували ще два дроти для мікрофона, щоб можна було нормально налаштовувати собі звук. І щось тут ще є в цій коробці.
Диск I'm Music Playboi Carti. І... О, я знаю, що це, бо я це міряв. Я знаю, що це, бо я це міряв. І це кепка! І вона, здається, була непоганою на мене. Це одна з небагатьох кепок, які реально на мені нормально сидять. Playboi Carti Hat. Що ви там, Playboi Carti? Клас. Так, це треба не загубити. Це класна коробочка. І остання коробка, в якій щось важке. Ах. Я люблю, коли подарунки упаковують якось отак фаново, типу, прикольненько. Tefal OptiGrill Elite Intelligent Grill. Вау! Мій гриль старенький, йому over багато років. Але тепер у мене буде Tefal OptiGrill Elite Intelligent Grill. Я люблю таке. Я, здається, все розпакував. Якщо ви очікували, що в цьому відео буде ще щось, то все. Це все, що мені подарували. Е, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую всім, хто знімав зі мною це відео. Все, ваш блогер іде їсти, бо по розкладу у нього їжа. Пока!